Ми знаємо, що хліб всьому голова. Без нього не обходиться жодне свято і дійство. А наші заучі? Ну, заучі – це як борщ. Вони бувають різні, із гірчинкою, із кислинкою. А як викличуть до міськво, то бувають навіть зелені. А ще вони бувають червоні, ну ви самі знаєте. А наші вчителі? Ну, вчителі – це як вареники. Здається, ніби зовні вони схожі, але кожен має різну начинку. Хтось із картоплею, хтось з сиром, а хтось із полуницею, наприклад. Але кожен має свою родзинку і кожен є особливим вчителем. Так, але це стосується вчителів старших класів. Вони знають лише один предмет і його викладають. А вчителі молодших класів, вони знають все. Вони знають і математику, і українську мову, і навіть англійську можуть викладати. Знаєте, вони як мультифруктові соки. Вони завжди разом з дітьми, і діти їх дуже люблять. А ще є у нас у школі така людина, яку можна взагалі вважати, ну, другою людиною після директора. Як ви думаєте, хто це? Не заучі. Не завхоз. Це бухгалтер. Знаєте, ну от бухгалтер – це як сіль, як приправа. Без бухгалтера, ну, жодної справи не вирішиш. І навіть щоб борщ приготувати чи вареники, потрібна сіль. А особливо всі згадують про сіль, коли видають зарплату. Так, а ще у кожній школі повинна завжди бути таке, як джерело вітамінів, ну, принаймні цитрамону. Це наша медсестра. Знаєте, вона чогось нагадує весняний салат. Вона завжди така весела, привітна, завжди допомагає. Ну, як не вітамінами, то цитрамоном точно. Так, а ще у нас у школі, як ви вже казали, є завгосп. Завгосп? Ну, якщо можна порівняти з горохом, то що думали, з'їли і забули? Ну, а якщо трошки серйозніше, то завгосп схожа на холодильник. Ну, вона завжди зберігає різні речі, то крейду, то... Ну, завжди до неї всі звертаються. Але, здається, ми ще щось забули. Не знаєте, чого ще не вистачає на святковому столі?
Чого? Кажіть громче. Ну, цього також не вистачає, але ще чого.
Інструментів.
Правильно, столових приборів. А хочу вам сказати, що столовими приборами у нашій школі є наші всі технічки, весь персонал, який допомагає, кухарі у столовій. Тому що без них вас, любі страви, довелося б їсти руками. Зі святом!